Привіт, я дуже рада з тобою познайомитися особисто.
Взаємно.
І я чула таку нестандартну думку від тебе, що зараз працює сарафанне радіо.
Так,
Тобто не тільки сам продаєш, а через сарафанку теж це працює. Яким чином, розкажи?
Яким чином? У кожного мають бути амбасадори вашого бренду. Це певний психотип людей. Не всі здібні вас рекомендувати і про вас розповідати. Це певний психотип людей, які завжди всі, на всіх івентах, всіх всі знають, со всіми в щочку цілуються, брат, кум, сват. Ну, такий психотип комунікаторів. І їм я запропоную класні умови на те, щоб вони, якщо їх хтось спитає, розповсюджували інформацію про те, чим ми займаємося, чим ми можемо допомогти, і рекомендували нас. І через цих людей частіше всього я й дістаю якісь специфічні контакти, які потрібно там для продажу. Тобто ці люди завжди працюють. Особливо, якщо потрібно дістати, знаєте, дуже-дуже там людину таку непросту. У цих завжди буде контакт. Вони там що-то наберуть, кого-то узнають, алло, Вася, Петя, і в тебе через 5 хвилин буде контакт. Тому сарафанка працює, що б не відбувалося в світі, сарафанка буде працювати завжди, поки люди вміють шевелити своїм язиком. Все.
Так, а щоб вони шевелили своїм язиком, треба робити класний продукт. Правда?
Класний продукт, і він має бути корисно. Різниця сарафанки і репутації в тому, що сарафанка – це розповсюдження інформації, а репутація – це те, що розповсюджують про вас. Якщо у вас буде хєровий продукт, то з такою швидкістю, як розповсюдилась інформація про вас, такою швидкістю буде якесь гавніцо на вас летіти. Тому репутація знизу.
Боже, це один із корисніших інтерв'ю в моєму поки житті. Дякую велике.
Дякую.